У цьому ролику ми змонтуємо перегородку з використанням плит Cementex, а також продемонструємо кілька можливих варіантів внутрішньої фінішної обробки. Оскільки плита товщиною 10 мм також використовується для фасадних конструкцій, ми покажемо приклад її обробки фасадними матеріалами. Для прискорення процесу монтажу та збільшення якості результату вам знадобиться наступний набір інструментів. Для початку за допомогою лазерного нівеліру проводимо розмітку майбутньої перегородки. Мітки наносимо на вертикальні та горизонтальні площини. Оббивним шнуром з'єднуємо мітки між собою. Отримані в результаті лінії продовжуємо на стіну та стелю. Наступним етапом монтажу є підготовка металопрофілю. Для монтажу конструкції з використанням плит Cementex товщиною 10 мм ми рекомендуємо використовувати оцинкований профіль з класом корозійної стійкості не менше ніж С3, товщиною металу 0,6 мм. Саме таке поєднання товщини плити та товщини профілю забезпечить вашій конструкції надійність та довговічність. Беремо направляючий профіль УВ-75. Рулеткою відміряємо частини потрібного розміру і відрізаємо ножицями по металу. Обов'язково вирівнюємо края на місцях зрізу. При вимірах слід враховувати технологічний відступ в 10 мм у разі усадки будівлі чи температурного розширення матеріалу. Тобто, якщо висота вашої стелі 2,5 метри, то профіль по довжині має бути 2 метри 49 сантиметрів. Проклеюємо профіль демпферною стрічкою для поліпшення показників звукоізоляції. Направляючий профіль кріпимо до підлоги і стелі по нанесеній раніше розмітці. При кріпленні профілю до стіни враховуємо технологічний відступ, про який ми вже говорили раніше. Важливо пам'ятати, що елементи кріплення розміщуємо з кроком 600 мм. У нашому випадку ми кріпили конструкцію до дерев'яної основи, використовуючи саморізи. У разі бетонної або цегляної основи краще використовувати дюбелі. Наступним кроком відміряємо і нарізаємо основний профіль ЦВ-75. Вирівнюємо края на місці зрізу. Вертикально встановлюємо основний профіль з кроком 600 мм. Основний та направляючий профіль закріплюємо між собою інструментом для зшивання. Профілі кріпляться строго перпендикулярно один до одного. Відміряємо і відрізаємо плиту Cementex, використовуючи циркулярну пилку. Для того, щоб відразу прибрати велику частину пилу, бажано використовувати пилосос. Обов'язково для безпеки слід використовувати окуляри, які захистять ваші очі від попадання дрібних частинок під час порізки. Наждачним папером зачищаємо зрізані края.
Після цього плита готова до монтажу. Для кріплення плити до профілю рекомендуємо використовувати саморізи для цементних плит Cementex, посилання на які ви знайдете в опису під відео. Саморізи для цементних плит Cementex мають спеціальні насічки і потайну головку. Ці елементи обов'язкові, якщо ви хочете досягти максимально якісної фіксації і звести фінішне оздоблення до мінімуму. Кріпимо плиту до каркасу з допомогою шуруповерта. Крок між саморізами 250-300 мм. Саморізи вкручуються лише у вертикальний основний профіль, відступаючи від краю плити близько 15 мм. Також рекомендуємо виконати відступ від кута плити розміром 50-70 мм для запобігання сколів. Заповнюємо каркас ватою, товщина якої підбирається відповідно до ширини профілю. Нам знадобиться вата товщиною 75 мм. Зашиваємо внутрішню сторону конструкції, і наша стіна готова до фінішного оздоблення. Плити товщиною 10 мм найчастіше використовують для створення стін, перекриттів або зовнішньої обшивки будівлі, так як вони мають відмінну шумоізоляцію, стійкість перед впливом вологи і утворення грибку. Саме тому обробку зовнішньої частини перегородки ми виконали фасадними матеріалами короїд та клінкерна плитка. Сучасні будівельні тенденції наголошують на перевазі вентильованих фасадів, монтаж яких з використанням плит Cementex ми обов'язково покажемо в одному з наступних відео. Плита Cementex підходить для застосування будь-якого способу внутрішнього оздоблення. Її основною перевагою є негорючість, що зробить будь-яке приміщення максимально безпечним. Як варіанти внутрішнього оздоблення, верхню частину плити ми прошпаклювали і пофарбували, а нижню виклали плиткою. На монтаж конструкцій ми витратили менше однієї години. Якщо якась наша дія вам здалася незрозумілою, звертайтеся за роз'ясненнями у коментарі до цього відео. Також під відео ви знайдете посилання на наш сайт, де ви зможете переглянути інші наші продукти, контакти наших менеджерів та посилання на сайти наших партнерів, де ви зможете придбати наші матеріали та системи. Дивіться інші наші відео та купуйте лише правильні будівельні матеріали.